Цієї ночі окупанти завдали ракетного удару по Краматорську. Є влучання по житловому будинку. За даними місцевої влади, повністю зруйновано два під'їзда. Станом на ранок відомо про трьох загиблих та близько 20 поранених. Під завалами можуть залишатися ще люди. На місці продовжують працювати профільні служби. Росія може готуватися до нової масованої ракетної атаки. Про це повідомила спікер оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. Зараз, кажуть військові, корабельне угрупування продовжує маневри та переформування. Деякі ракетоносії зайшли у пункти базування, що може свідчити про певну підготовку. Глава Міноборони Олексій Резніков вважає, що Росія може розпочати наступ на сході та півдні до річниці вторгнення в Україну. Він сказав, що Кремль мобілізував 500 тисяч солдатів. Підготовку Росії до наступу бачить і НАТО. Цьогорічний січень став першим місяцем війни, коли Нацбанк не включав друкарський станок та, відповідно, не друкував гроші. Про це повідомив нардеп Ярослав Железняк. За його інформацією, основну частину доходів бюджету склала міжнародна допомога – це 155 мільярдів гривень. Далі йдуть збори податкової та митної служб – 35,8 мільярдів та 31,5 мільярдів гривень відповідно. У Києві для участі у саміті «Україна - ЄС» прибули голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн та президент Ради ЄС Шарль Мішель. Вже завтра вони зустрінуться із Володимиром Зеленським. Також в Україну повинні приїхати ще ряд чиновників ЄС для додаткової підтримки нашої держави.